Я розмовляв буквально ось нещодавно з Олегом Єльцовим, і він таку версію висуває. Оці самі плівки Міндіча та інші цікаві історії можуть потрапляти з НАБУ в Ф Б Р і вже використовуватися американцями для тиску на українську владу.
Я вірю про те, що може бути тиск на українську владу. Е, чи ці плівки Міндіча можуть потрапити зараз в Ф Б Р? Не дуже впевнений, хоча можуть. Чому ні? Ну, але, чесно кажучи, я ніколи не бачив, щоб американці от саме так вже тиснули. Якби вони так тиснули, то я би, ну, будь-хто з нас часто би бачив якусь незбагненну поведінку, якась, що помінялась, ну, от умовно. Прем'єр-міністр три то казав, що буде так-то, а потім якось бах, і все почав робити так, як американці хочуть. Ну, ні. Як правило, американці казали, якщо ви цього не зробите, то ми там вам не дамо п'ять мільярдів, або якщо ви цього не зробите, то ми там щось не проголосуємо.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.